Всім привіт! Швидше всього вам скинули це відео для того, щоб розібратися, або ви знайшли, розібратися, як же ж зайти в STEPN GO, що таке активаційний код, де його взяти, що таке ця оренда, хаус, система і так далі. Тому в цьому відео, в принципі, про це поговорю, про різницю STEPN і STEPN GO цих додатків, про те, як виглядає оренда для вас, тобто, що вам треба зробити, і чому кодів так мало, тобто, як вона виглядає для тих, хто вже в альфі, як зробити так, щоб поділитися цим кросівком. Ну і, в принципі, про marketplace, DEX, фарм токенів і так далі, я все покажу на своєму прикладі. Ну і перше, з чого почну, це чому, давайте так, перше, з чого почну, це STEPN і STEPN GO. Два різних додатки, екосистема FSL, в них є й інші додатки, і STEPN фармить токен GMT. STEPN фармить токен GMT, на якому, в принципі, вся екосистема і вибудована, і можна купляти кроси за GMT в всіх додатках, можна в інших приймати участь і так далі. Тобто все відклали. STEPN – це фарм GMT, STEPN GO – це там Metaverse, да, з можливістю фарму GGT, з різними приколами, які ще будуть в майбутньому, ну, в принципі, фармом там mystery боксів і так далі, но на початок фарм GGT, мінт, купівля, продаж кросів, здача в оренду. Ось це перша така різниця. Друге, чому, в принципі, я це можу розказувати, як це виглядає і що для мене, от оце якраз цей блок, що мені треба зробити для того, щоб ви потрапили, ну не мені конкретно, а що треба зробити тим, хто вже в альфа-тестуванні, зробити для того, щоб люди потрапили в проект. Ну і відповідно, це відповідь на запитання, чому тих кодів, бляха, немає. Перше, от давайте я й покажу на своєму прикладі. Для того, щоб я особисто фармив там 800 баксів в день станом на запис цього відео. От не фінансова порада, все перевіряєте, все зважаєте, тому що все може помінятися. Саме зараз це 6 вересня, 8 ранку, <laughs> може й до вечора щось помінятися. Ну, я надіюсь, що ні. В принципі, в будь-якому випадку я покажу маркет, де все це дивитися, всі ці чарти і так далі, і ви самі зможете собі аналізувати. Тому повертаюся. Що мені треба було зробити для того, щоб я фармив цих 800 баксів в день станом на зараз, а станом на запуск першого дня це взагалі був якийсь вибух по ціні. Мені треба було, от мої кроси, да? Крос з жовтою полоскою – це зданий в оренду. Ось тут верхній і знизу 19-го левела. Крос, і ви бачите, ви бачите, що там немає locked написано, як написано в інших, ось, наприклад, цих трьох, що ви тут бачите, в цьому і ось цей на кулдауні, до речі, перепрошую, якраз.
Саме ці, які не залочені, можуть здаватися. Lock відбувався на Alpha Draw за те, що ти блокував певну кількість GMT, був raffle, ти міг вигравати, і ти виграв залочені. Для того, щоб я здав крос в оренду, він має бути не залочений, тобто мені треба було змінтити їх. Щоб мені їх змінтити, мені треба було певна кількість енергії. Бо це для того, щоб ви розуміли, чому важко дістати код. Мені треба було певна кількість енергії. Кількість енергії моя в день 5. Для того, щоб так сталося, мені треба було спалити 8 крос. Запам'ятайте цю цифру. 8 крос мені треба було просто спалити, щоб мені це дало певну кількість енергії. От зверху пише Total Credit. Скільки в мене їх є, скільки я ще можу відходити, враховуючи те, що я теж, коли здаю в оренду, то так само ділюся своєю енергією. Я спалив 8 кросівок. Станом на зараз, це 27 тисяч GMT за один. На 8 це 216 тисяч GMT. Я вам покажу, що таке 216 тисяч GMT. Це 25 тисяч доларів. 25 тисяч доларів для того, щоб ви змогли зайти, щоб я зміг ходити, фармити цей токен, який потім буду використовувати для того, щоб мінтити між собою кроси. І коли в мене отримується ось такий, наприклад, ну не такий, це генезисний, коли в мене отримується ось такий звичайний крос не залочений, я його можу здавати в хаус, в оренду. Максимальна кількість на одночасних людей в хаусі – це 5 чоловік. Тобто це вже обмеження. Я здав тільки двом. Да, я зараз можу здати третій, але мені треба його паралельно прокачати, щоб людина більше фармила. Ну, тобто зараз фізично здати не можу, бо я і цей прокачую для іншого орендодавця. Тому так важко. Тому так важко. Коротше, <laughs> міг би я більше про це розказати, але це відео буде на дуже довго. В нас буде окремий ефір про це все десь наступного тижня, я думаю, станом після 6 вересня. І зможете подивитися більш детально, там більше години ми точно про це поговоримо. Тому зафіксували. Для того, щоб я віддав крос в оренду, я потратив на спалення 25 тисяч доларів станом на зараз, як коштує, тобто їх можна було багато з яких спалити, деякі були, звісно, залочені, їх не можна було, я їх мінтив. Тому ось є відмінчені кроси, які я можу здавати в оренду. Це відповідь на запитання, чому оренди немає. Друге, це що я хотів показати, це Discord. Видно, видно. Це ось тут є хаос, де ці коди, в принципі, і роздають, ну, як роздають, за 2 чи 3 тижні, за 2 тижні, 5 чоловік поділилося доступом в хаос. Для того, щоб мати доступ, ви цього не матимете. Для того, щоб мати доступ в цю гілку, Вам треба FSL ID верифікація, тобто мати верифіковану роль. Щоб мати верифіковану роль, вам треба один єдиний вхід на всі ваші проекти. Це FSL ID. Посилання ви побачите під відео. id.fsl.com. От тут ви реєструєтесь, після того ви маєте можливість верифікувати це і ви отримаєте доступ до хаосу. Моя рекомендація на хаос поставити сповіщення на всі повідомлення, щоб можна було блискавично на це відреагувати, як тільки воно прийде, тому що люди просто в моменті забирають. Ну, в моменті, ви самі розумієте, 5 за 2 тижні в відкритому доступі. Тобто ви можете собі уявити, наскільки вхід обмежений саме через те, що це дорого. Для нас це дорого віддати кросівок. Тому що, по-перше, коли я віддаю кросівок, я віддаю 50 своєї енергії. З Total Credits. Я віддаю 50 енергії. 50 енергії, 50 енергії я особисто можу нафармити за 10 днів. Да, 10 днів в мене капа 5. Давайте прям порахуємо, щоб ви розуміли, чому знову ж таки так дорого. 10 днів мій конкретний кросівок заробляє 300 GGT. Да? Ні, це 5 днів. 600. Так, давайте, щоб я вас не заплутав. А ну, секунду, я навіть не показав. Давайте на секундочку. Щоб вам це не заважало. Я маю. Що я маю? 5 енергії в день, 50 – це 10 днів, в день я фармлю 60, ну от да, 600. Тобто це 4 тисячі доларів. Тобто я втрачаю 4 тисячі доларів, грубо кажучи, з того, що я просто віддаю свою енергію. Тому, звісно, мені треба для цього, ну, а я міг би ж, да, на інший якийсь аккаунт скинути, тому, в принципі, напевно, люди так і роблять. Зараз не про це. Давайте я вам так вам переключу. Ось. 4 тисячі доларів. Зафіксували. Тобто це я віддаю цю енергію. Мені, в принципі, в оренді воно має відбиватися, воно має повертати набагато більше, тому тут вже і важливо прокачати і подумати. Тобто для мене, як для хоста, і для інших людей, як хостів, які з альфа-тестування, їм треба декілька разів подумати, перш ніж здавати, а не лити в стакан. Тому що, наприклад, мій приносить 60 GGT, курс, на секундочку, нормальний, 6,65 баксів, 60 GGT приносить мій крос, це 400, і оренди Разом це 800, станом на зараз, 800 баксів за день. Тому, знову ж таки, треба декілька разів прорахувати, наскільки це мені особисто вигідно, щоб здавати в оренду. І не в плані мені, а взагалі людям. Тому кодів мало. Для того, щоб вам дати код, мені особисто треба ось цей крос, а так як ще я качаю інший. Мені треба їх прокачати, щоб більше з них заробляти в відсотках з того, що людина ходить. Так само, поки я цей качаю, там, мені інший треба прокачати. А качати можна один одночасно. Тому це весь такий процес довгий. Щоб його качати, знову ж треба фармити. Щоб нафармити на прокачку, там на деяких левелах велика ціна оплати прокачки, там на 5, 10 і 20. Тому це такий довгий процес. Тепер же, що треба вам? Все, що треба вам, це просто, ну, як, чому це гра насправді для дуже проста, але вона була б дуже проста через місяць, через два, коли набагато більше людей матимуть вже вільні прокачані кроси, змінчені, вони прорахують всю математику собі і зможуть віддавати. Тому що для вас, для людини, яка не в проекті, це максимально просто. Зареєструвати свій аккаунт FSL ID, в Discord підключитись, щоб раптом там дивитися, не пропустити якісь анонси і, в принципі, код в хаус, і отримати цей код. Все, ви нічого з того не платите. Ви просто ходите, ви отримаєте, ну, ви вийшли на вулицю, пройшлися, отримали певну кількість токенів, автоматично все решта, що налаштовано хостом, йде йому автоматично. А ви просто собі маєте, потім лєте в стакан чи складуєте для майбутнього, для того, щоб через тих 14 днів, да, пам'ятаєте, що я казав, що тільки після 14 днів оренди у вас є можливість купити кросівок. Якщо я не казав, можливо, забув. Це найважливіше. Ви не можете просто так зайти, скачати в додаток і купити з маркетплейса крос. Навіть якби ця вспливашка з активаційним кодом не появилася і ви б змогли купити, він буде залочений, поки за умовами проекту ви не пройдете 14 днів таких ознайомчих, грубо кажучи, з проектом. За 14 днів можна вивчити white paper, що я дуже рекомендую. Так само буде посилання. Ну, просто тут є весь roadmap, все, що вони планують, тут все по мінтам, скільки що коштує, для того, щоб потім, ну, тобто за цих 14 днів, щоб ви все це встигли вивчити і не задавали різні запитання. Тобто ви вивчаєте за цих 14 днів, відходжуєте собі певний токен, складуєте, купляєте собі потім кросівок з маркета, чи там, не знаю, десь хтось вам дарує, бо в хаусі є можливість подарувати. Купляєте собі кросівок, два кросівка, тому що один треба спалити, щоб була енергія, а другий треба для того, щоб ходити, маючи дві енергії в день. Пам'ятаєте те, що я казав, зараз в мене Daily Energy 5, і мені треба було для цього спалити достатньо кросів на 25 штук баксів станом на зараз. Зато це фармить там 800 в день.
Це повертаючись до того знову, чому кодів так мало. Так, що я забув, можливо, сказати? Мені здається, що нічого такого. По white paper сказав, що треба вивчати. По оренді, да, це найважливіше. Ви можете отримати активаційний код дорівнює оренда. Щоб ви отримали від когось оренду, він має її мати, він має дати цей кросівок. А це процес дуже довгий. І це в мене 5 енергій, тому що я залочив певну кількість GMT на старті, на Альфі отримав 6 крос, потім їх мінтив, прокачував, тому там зміг і поспалювати. Декілька разів би подумав, тому що спалював ті кроси, які можна було здавати, чи там ще щось. Ну, коротше, тобто можна було. Ну, хто ж знав, що будуть такі ціни? Ну, ціни зараз шалені, декілька, звісно, я поспекулював досить, досить добре. Що стосується цього генезиса, от на прикладі цього генезиса покажу, що це взагалі за генезис. 64 тисячі, це тренер, в мене тим більше ну, одна з найкращих баз, в мене база 9,6, тут 8,7. Тобто 64 тисячі GMT, знову ж давайте порахуємо. 64 тисячі GMT, 7,5 тисяч доларів коштує цей крос, який, в принципі, я потім прораховуючи, можу здавати в оренду. Ну, тобто, тут дуже багато перемінних, а для вас просто виглядає як, а де взяти активаційний код, чого ви не даєте активаційний код? Активаційний код для нас особисто треба дуже сильно постаратись, щоб цей крос можна було виставити в оренду, щоб його здати. І декілька разів подумати, що вигідніше. Здати десь там на своєму, не знаю, зятю, свату, швагру і так далі, щоб він ходив, або дитині, яка буде ходити, 100% налаштування, от так воно виглядає. 100% налаштування йде вам. Не можна, він в прокачці. Ну, це моя основа, ну давай попробую. Вот, вибираю тижні і вибираю, скільки я хочу. Вибираю 100 собі, людина собі ходить 100, ну, як людина, або я на другому аккаунті. Ну, грубо кажучи, в мене нема стільки енергії, сил, щоб ходити значно більше, ніж я хочу ходити, тому я зараз даю в оренду, як тільки є така можливість. Тому, фіналізуючи все це, все, що вам треба, це подивитися це відео, ви це подивилися, зафіксувати всю цю інформацію на сайті, тут дивитися Whitepaper, зареєструвати FSL ID і в Discord пройти верифікацію FSL ID, тут все пише, тут дуже просто, і отримати доступ до хаусу і читати, коли наступний раз буде. Он 19 годин тому хтось кидав. Його забрали, якщо я не помиляюсь, буквально за хвилину. От в 13:39, в 13:40 людина написала, що все, забрала. Все, і інші вже не можуть забрати, все, вже не дійсний.
Ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає. Я дуже надіюсь, що це відео, в принципі, було для вас корисним. Ви зрозуміли, наскільки це складно отримати invite, і за нього треба, в принципі, боротися. <laughs> Він дорогий, назвемо це так. Для вас він буде безкоштовний, звісно, але для тих, хто робить це все, для них це дуже великий процес. І треба буде багато часу. Місяць часу, якби вони, наприклад, ще би потримали це все в закритій альфі, я думаю, що більшість людей вже могла би роздавати. Ну а зараз просто доведеться чекати, надіятися, що в когось буде. І дуже сильно тішитись, тому що фарм, він того вартий. Станом на зараз це хороші ціни, на кроси для того, щоб їх теж зливати. Шикарні ціни на генезиси, в майбутньому буде дроп по-любому. Як завжди FSL робить, вони шикарні дають дропи генезисам. Тому ось, підписуйтесь на канал, заходьте до нас в Telegram, посилання так само буде знизу. Ось в нас, ну ладно, не буду вже показувати. В нас в Телеграмі так само є по гілкам все. Якщо гілки у вас не відображаються зверху, можна нажати замість всі повідомлення гілки, щоб ви нічого не губили. І там вся необхідна інформація. І що ще? І що ще? Ну, Whitepaper, Discord, FSL ID, розуміння, наскільки це все складно і що треба дочекатися, і воно того варте. 800, станом на зараз, не прив'язуємось до цифр, ну блін, 800 баксів в день просто за те, що декілька разів походити. А як в мене тільки буде можливість ще здати ще цей крос, потім відмінити ще декілька, назбираючи токен. Он токен лежить, да, можна його зараз конвертнути, злити в стакан. І теж це питання, чи зробити це і не мінтити, чи все-таки ще 3 дні походити, змінтити, наприклад, ще два кроси. І знову мати ще плюс один, який потім прокачати і знову здавати в хаос. Ну тобто, тому зараз настільки математика, вона така, що треба все прораховувати. Просто дочекайтеся, хайп нереальний. На старті мені вдалося поміняти на <laughs> велику суму, коли токен був там по $20, ніхто не міг його ще розблокувати. Мені вдалося його швидко розблокувати, злити нормальну кількість, і я цьому дуже радий, тому що проект зараз дає великі можливості. Треба дочекатися, щоб всі змогли зайти. Я надіюсь, я вам був корисним. Знову ж підписуйтесь, ставте там сповіщення собі. І скоро на YouTube-каналі буде величезне якесь відео з різними спікерами, з різними запитаннями. Так само туди зможете задавати ті запитання, тому ставте сповіщення тут, заходьте в Telegram і до зустрічі.